Це долбойоб, блядь.
Пиздуй сюди, хлопчик. Що йому казати?
Та хай він щось каже, що ти будеш йому казати. Каже, ви порушуєте. Ти каже, а ви чого порушуєте?
Доброго вам дня.
Доброго здоров'я.
Інспектор дорожньо-патрульної служби, молодший сержант Гасо. Трошки ви порушили правила дорожнього руху, а саме перевищили швидкість, рухалися в населеному пункті зі швидкістю 91 км за годину. Ось, будь ласка, ознайомтеся.
<coughs> Трошки це як? Ну бачу номер. Машина.
Да. А ви не за рулем, да?
А де написано, що це моя швидкість?
А чия швидкість? Чия машина?
Машина?
Моя?
Корейська.
Корейська, да?
Машина корейська.
Доброго дня вам.
Здорово будь.
Придіть, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб.
А чого ви А чого ви порушуєте?
Машини міняєте, да, вже? Чому ви порушуєте, будь ласка?
Ну ви зупиняєте автомобілі в зоні, де зупинка заборонена. Ось сюди знак, бачите, висить?
Де знак?
Ось дивіться, бачите?
Так ви ж перед знаком стали.
Тут. Це ви самі порушили правила дорожнього руху, ви зупинилися перед знаком, а ми вас зупиняли там, де можна, правильно?
А ми що, могли раніше зупинитися, чим їхали?
Ну я не знаю, мабуть, водитель такий хороший у вас.
Значить, хороший.
Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційні
А як це хороший, поганий? Як ви повинні це знати? Можете определити, чи я хороший, чи поганий?
Шановний водій, ви порушили правила дорожнього руху, правильно? А згідно пункту 2.1...
Так а хто каже, що тут зупинка, що значить ми перед знаком? Там висить табличка, яка показує зону дії знаку.
Товариш пасажир, я з вами не розмовляю. Чого ви?
Я вам не товариш.
Дайте порозмовляти, будь ласка, зі мною.
Не дам.
Він порушив правила дорожнього руху.
Я являюся його представником, будете розмовляти зі мною.
Да?
Да.
Я буду розмовляти з шановним водієм. Правильно?
А він не буде з вами розмовляти.
Чому?
Тому що він передає,
Нема в нього, він не вміє розмовляти, чи що?
Передаю, передаю.
да, він передає мені всі повноваження.
Да?
Да.
Да.
Так ви мені розкажіть, чого ви порушуєте?
Чому я порушую?
Ну ви зупиняєте транспортні засоби в зоні, де зупинка заборонена.
Де зупинка?
Ну от знак висить.
Під знаком зупинка. правильно А де?
Да не під знаком, а в зоні дії знаку. Табличку бачите?
Там в зоні дії нема, там правильно там, отам стоять не можна. Правильно? 334 знак. Правильно?
А табличку ви бачите?
Бачу, звісно, табличку. Воно табличка 334 знак.
Ну, так і що?
Правильно?
А табличку ви бачите?
Бачу, звісно, табличку. Воно табличка висить.
Так і що вона означає?
Пред'явіть, будь ласка, саме там заборонено стоять, отам. Де показує, бачите, стрілочка вниз. бачите, показує?
Давайте так, ви мені покажіть, де це я їду. Ви мені показали фотографію, непонятно.
Ну, будь ласка, фото, давайте фіксацію, давайте вам відео покажемо.
Може, це ви позавчора ще сфотографували. Давайте покажемо.
Звичайно.
Давайте подивимося.
Дивіться. Шановні.
Ну.
Раз. Хрестичок, бачиш?
Угу.
І поїхали.
І поїхали, і поїхали, і поїхали.
І приїхали.
І приїхали. Красиво.
Яке розстояние?
277,5 метрів.
Ну, а треба, щоб було до 80.
Чому?
Ну так написано в інструкції.
Да. Давай з автозора позвонимо, а то скільки вже ж можна, правильно?
Давайте.
Куди ви позвоните?
Це є такі якісь у вас повноваження комусь дзвонить такому? А ви куди пішли? Дойдіть сюди, поговоримо. Бастоси.
Руслан! Іди сюди.
А куди ви будете дзвонити?
Довго ще будете порушувати?
Ми не порушували.
А хто вам сказав, що ми порушили?
Тут нема населеного пункту. Де ви бачите хоч забудову?
Де? Населений пункт обозначений знаком 5,45, правильно? На білому фоні, місто Київ, правильно? Або інший знак. А скажіть мені, будь ласка, якщо ви водій, да, якщо ви спеціаліст, якщо ви вмієте керувати транспортним засобом, да, ви получали посвідчення водія, правильно отримали? А там написано, що якщо йде дві полоси, правильно, в одному напрямку, і між ними немає відбійника, правильно? То скільки потрібно рухатися, ви мені скажіть, будь ласка?
90.
90?
Угу.
Да?
А скільки?
А, 90. Ну хорошо. Тоді згідно 22 статті вам усне зауваження.
Ні, я тоді не сплю.
А?
Не сплю, кажу.
Зауваження.
Що не сплю?
Ну коли ви усне зауваження мені робите, я погано сплю.
Якщо у вас є докази, ви його можете зробити. Якщо у вас їх немає, то не можете.
А? А у нас нема доказів, ні? А, нема в нас доказів, так?
В інструкції, ну, інструкції.
Да? Я вас не чую, шановний пасажир.
В інструкції до трукама.
Я вас не чую, скажіть, будь ласка, громче.
Фотографія. Ну на цю сторону перейдіть. В інструкції до приладу написано, що використовувати відео можна тільки на розстоянні, яке снято до 80 метрів.
Чому я Що ви кажете? Що ви кажете? Можна громче, будь ласка?
Я кажу, тут олені бігають, тут нету населенного пункта.
Які олені?
С рогами.
З рогами?
Да.
А, я знаю. Бігають.
Он товарищ ваш похож на него.
Бігають, да. Товариш. Чуєш? Вам тут що, зоопарк?
Рога есть? Здесь лес. Лес, понимаете?
Скажіть.
Лес.
Ліс, да? А, ну якщо ліс, да.
Нету населенного пункта, понимаете?
Олені бігають. Якщо ви уважний пасажир, то ви б їхали і дивилися, що тут немає закінчення.
Якщо я не уважний, я ось їду і бачу, що тут ліс,
Да. Да.
Можемо засняти.
немає тут ніякого.
Ліс, да?
Ліс, ліс.
Да? Дорогу засніміть.
Застроєної території немає, а населений пункт це застроєна територія.
Чому ваш автомобіль стоїть
Населений пункт обозначений знаком 5,45, населений пункт, правильно? Місто Київ, да?
Неправильно.
Ви їхали, ви бачили кінець знаку?
Забудована територія зазначена знаком.
Зазначена знаком, правильно.
Ну так де тут забудована територія?
Покажіть мені хоч один будинок на розстоянні 200 метрів хоча б в радіусі.
Да.
Да, є хоч один.
Ну а ви виїжджали з міста, ви бачили, що місто
Та при чому тут ми виїжджали?
Хто виїжджав?
Не виїжджали ми.
Ми не виїжджали.
Бачите,
Ми виїжджали.
А де ви
місто Київ не закінчився.
Та ми не виїжджали з Києва і не в'їжджали ми. Ви розкажіть, чого ваш автомобіль стоїть з порушенням?
Чому мій автомобіль стоїть порушений?
Ну 10 метрів до виїзду з прилеглої території.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Пішли, я вам покажу.
Пройдемо.
О, диви, що і знаки уступи дорогу. Та це.
Ну, що тут, є 10 метрів?
Ну це не виїзд з прилеглої території, ні?
Це?
Да.
Виїзд прилеглий.
Ну так а чого ж ви кажете?
Так, ну кого це волнує? Включіть аварійку, виставіть, що там треба. Аварійний знак. Чого вона стоїть ближче 10 метрів?
Який аварійний знак? Скажіть, будь ласка, на патрульний автомобіль аварійний знак виставляється, так?
Який Ну, купіть їм акумулятор, щоб не сідав.
Ну видадуть скоро. Це
Значить, станьте 10 метрів. 10 метрів станьте, не треба вам акумулятор.
Ось все
Давайте складемо протокол на водія і розглянемо цей протокол в вашому полку. А ваш начальник винесе йому чи може зауваження, чи може не зауваження. Ви водій? Так. Ну чого ви порушуєте?
Я ж не порушую.
Ну що, дурачка себе клеїте, или що? Я що, тут є 10 метрів?
Так я не порушую.
Значить, дивіться,
Виїзд з прилеглої території. Будь ласка, виїжджайте.
Ну, ви... Що тут нема 10 метрів?
Виїжджайте.
Здравствуйте. Що ви? Оце ця людина нормально стала, а вам що? Черв'як в одному місці. Що не дає нормально стати, машину поставив.
Ну, нормально.
Взяв отам рядышком поставив і все, і стоїте, колядуєте четвером.
А потім будете казати, що ховаються, правильно?
Ну, звісно.
Ми ж стали так, щоб інші учасники дорожнього руху нас бачили.
Достаньте без порушень.
Нормально, ми ж нікому, ми ж нікому не заважаємо.
Станьте отак, як цей автомобіль стоїть.
Ну, під знаком, да, як ви стали? Ви порушили під знаком, да?
До знаку.
Два порушення порушили, да?
Вась, які?
Ви будете переїжджати чи ні?
Звісно,
Так давайте. Ви переїжджайте, а потім будемо спілкуватися далі. А якого вона року, що у вас вже акумулятор сів?
Побачення.
Як до побачення?
Ви ж пообщатися хотіли. Ви ж поговорити хотіли.
Так ви ж
Та переставте машину да поговоримо. Постоїм чого з вами. Никак, да? Ти не вклеїмо ззаді.
На свидание, бачите.
Ну, ще лучше став, чуєш? Клас.
Ви вважаєте, що ви стали приміром для інших водіїв? Да? Ну, ти смієшся, да? Ну ти ж должен бути приміром для всіх водителей.
Ну, да.
Зараз якась дівчинка буде їхати, подивитися, що так можна, оказується, стояти. І встане, блін, так як ти.
Вона об'їхати, тут же ж є, дивіться, ось сюди дорога,
По ямам.
В правилах як написано, якомога ближче до краю проїзної частини.
ось сюди дорога. Правильно.
А у тебе там ще можна 5 машин поставити.
Так нічого, а то ж я спеціально став, щоб якась дівчинка ще могла там стати, понимаєте?
Ти по дівчаткам чи ти на службі, объясни?
Ні, ну ви ж задали вопрос, я вам відповів.
Я понял, то есть ты для девочек оставил место.
Може вони сісі?
Есть правила?
Конечно.
Да, я гляну. Ну, капец.
Влада, ну, покатайся. Приїхали.
Чего ты?
Чого приїхали?
Камеру красти хочете, да?
Да.
<laughs> Не став.
Може, впаде та розіб'ється.
По-українськи, по-русски? Може, по-українськи людям дати.
По барабану, как на немецком.
Наш шановний Юрій, посвідчення.
Что, вообще такой таблички немає? А, есть еще, да? 723.
Праздник, у людей праздник, да?
Зачем ви такі акумулятори понабирали?
Купили?
Китай, видають, блін.
Да?
Їх ж за кожний просмотр там гроші капають за кожен просмотр.
На службі.
Що, не знав?
Ви платите?
Ми ні.
Ну таке, откуда ви знаєте?
Бо ми не дивимося.
Не дивитесь?
Ні, дивився раз, мене засняли раз.
Да?
Да. Шановний уважаємо.
Знаєте канал який?
Я в інтернеті.
Надовго хватає. Надовго.
9,5 часов.
Я добре помню.
Так поміняй акумулятори.
Да, на мужика.
А що, така сама камера, да?
Ну да. Только там аккумулятор такий є. Вот і там.
34 цифры.
А чого ви підходите зі святом, не вітаєте? Кажете, добрий день. Наш Христос
Вітаю.
Ну, смотри,
воскрес, казати.
Христос воскрес.
Ну, так а що, 3 дня?
Ну, вчора ж був Христос воскрес. Да.
показує на те, що транспортное средство
Забувся.
Забувся.
находится в зоне действия.
Я розумію.
Так от ви всі машини, от ви тут стоїте і останавливаєте в зоні действия цього знаку.
А вам по інструкції 111 приказі запрещено.
Наказі, а не приказі. Наказі.
Яка разниця?
Це ж наш внутрішній наказ.
Ні, ну, ти нарушаєш свій внутрішній приказ.
Так що, як він внутрішній, можна його нарушити?
Останавливаешь транспортні средства в зоні, где остановка запрещена.
Я розумію, но це має право перевіряти моє несення служби, як я зупиняю
Ну, нічого зробити
Ви так правил дорожнього руху без книжки не знаєте,
даних водіїв. Мій прямий начальник.
Що?
Да.
Кажу, правил дорожнього руху без книжки не знаєте?
Ні, так я хотів показати. Ви ж кажете, що за знаком. Ну, а що та табличка указує? Що зона до знака.
Що дії дорожнього знаку заборонено.
Оця табличка указує. Якби стрілка була в обратну сторону,
До знака і напроти знака. Стрілка ще ж є і у дві сторони, правильно?
да, показує перед знаком і за знаком.
Перед знаком і за знаком.
А це покаже, що цей знак дійствує до нього, а не за ним. Тому що якщо він стоїть без таблички, то зона дії починається за знаком.
Кінець зони дії.
А його так повісили, щоб перед знаком люди бачили.
Згодний я з вами.
Тут не можна ставати.
Ви ж його не вішали, правильно.
І ви теж.
Все, ми приймемо ваше зауваження.
Ну при чому тут ви? Ви під'їхали, дивитесь знак, все, вам тут не можна зупиняти машину. Ви заїжджаєте за знак.
А чому? А вам можна порушувати?
Ми ніколи нічого не порушуємо.
А це що було?
Це немає ніякого протоколу. Хтось склав. Ви кажете, що я порушую, ви кажете, що ми
Я складу.
Складу.
провокуємо. Ну складіть.
Вже четвертий раз мене знімають за 4 дня останні. Цей дядько хороший. Як вас звати? Давайте з вами познайомимося.
Не назвати, я сам приїжджаю.
Да? Не надо, да?
Ми замітили,
Давай.
Я тобі покажу, де цей дядько живе, заїдеш на каву.
що вас звати не надо.
Да?
Нема.
Васильков місто хороше, да?
О, диви.
Я ж до вас пару днів з вами вітався.
Останавливайтесь там за знаком. Ви останавливайтесь собі кого хочете.
Де Василькові?
Ну, в смысле, не кого хочете.
Ось це хлопець Васильков, а ви там бачите, знімаєте.
Так?
Да, напротив живу.
То я ж пару днів назад на газельки їхав, з вами вітався, ви що, не бачили?
Я думаю, що я помню.
Знаю, де ви живете.
Адрес скажи. Заїдемо ми до тебе на каву.
А де ти кажеш, що я кофе пив? Я кофе взагалі не пив.
Ні, ви стояли біля магазину.
Розсекретили вас, бачите, ви
І що, я кофе пив?
Ні, я ж не казав, що.
не п'єте кофе, оказується, п'єте.
Яка вулиця, Руслан?
Яка разниця?
Зелена 3, квартира 2. Да. Розрахунковий рахунок складай.
Та не потрібно, не потрібно.
Індекс, індекс.
Так, ладно, все це смішно, смішно, ми поїхали, переїжджали, далі займатися службою.
Правильно, правильно.
Службой надо заниматься, не девок снимать.
Без.
Хорошо, щасливо.
Зараз тобі зададуть вопрос, що ти сторонніми розмовами займаєшся.
Угу.
Да, ще й таке може бути.
Тобі подожди ще. Время, время.
От ти бачиш, закрив, крадуть тебе машину.
<laughs> Щоб ти не забув.
Тебе сміна в скільки?
А де предыдуща діла ця машина?
В 3?
Як правильно, а так правильно, з друга вона.
Та в нас багато машин, хлопці, більше, ніж у вас.
З таким яблучком ззаді.
А, є така Савчик.
Да, ну, може є. У нас около 100 машин.
Черкаські номера.
Ну, то Saab вообще-то, да.
Собираєте інформацію, да?
А, так.
Там приїжджать кожен день до мене, то я ж, звісно, забув.
Ну, скільки у вас сміна? В 3?
Та Бог його знає, скільки дадуть команду.
А що сьогодні усилений режим?
Як гроші в нас собирають?
Та трохи є.
А де ж автомати?
Автомати? У нас гранатомети є.
Є?
Да.
Молодці.